Привіт-привіт! На днях розповідала вам, що вирішила зайнятися обновленням своїх деяких кущиків, сортів, які я дуже люблю. Тобто омолодити, вірніше не омолодити, а повністю замінити кущики. По новій з живця для себе виростити кущики, гарно їх сформувати і вже спостерігати на гарних пишних кущиках цвітіння. Це ось, власне, одна з моїх любимок, це Грація Лебедине озеро, сорт української селекції. Прекрасний, чудовий сорт, який гарно росте, пишно квітне, чудові білі махрові квіти. Дуже мені він сподобався. І ось, власне, залишила собі дубль, працювала над ним, формувала. Ось буквально нещодавно обрізала тут ось гілочку, яка йшла на бік. Тут і тут ось прищипнула кілька днів тому, тут ось теж обрізала, тому що там є гілочка. І сьогодні, власне, вирішила подивитися, як же у мене цей кущик обростає. Тобто, чи не потрібно, наприклад, такі ось листочки прибрати. Перепрошую, дитина перебила. Чи не потрібно, наприклад, такі ось великі листочки, які затіняють точки росту, прибрати. Тобто, постійно потрібно цей весь процес контролювати. Так, ну і що ж я, власне, замість обростання сьогодні знайшла? Це ось така ось картина. Це я вже обібрала. На стеблі з'явилась суха гниль. Причому там була така тріщина величенька, тому я припускаю, що я щось напартачила з поливом. Тобто після великої пересушки гарно так полила, тканина молодого живця тріснула. І, в принципі, в цю тріщину потім потрапили патогени, які спричинили цю ось суху гниль. Оскільки я хочу рослинку лишати для себе на дубль, то, знаєте, мати горщик і не знати, що його чекає, тобто, чи він сьогодні-завтра помре, чи виживе, я не хочу. Тому працювала над ним місяців 3 і зараз ось буду знімати, певно, з нього живці. Це я викидати не буду, цей пеньочок, який лишиться. Я не знаю, виживе він чи ні, в мене рука не підніметься його викинути. Можливо, чимось оброблю цю ось ділянку, хоча не знаю, чи є сенс, але оці ось живці, хоча вони вже і прищіпнуті, я їх все одно познімаю, тому що мені тепер треба по новій ростити для себе дубль. Тому і такі ось <laughs> казуси трапляються. Не лише чорна ніжка, виявляється чорна, чи вірніше, суха гниль може уражувати стебло. Помітила це, ну, дійсно, буквально недавно. Не знаю, як давно рослина хворіє, тому що в мене ось був торф засипаний, практично по самий рівень горщика. Тому лише сьогодні, коли воно піднялось, оці ось гниль піднялась вище над самим торфом, я це лише помітила. Надіюсь, ці живці вкоріняться. Ось, і буду вже тоді з нуля. То, вважайте, місяців 3 чи 4 я оцю дівчинку ростила собі, <laughs> формувала, працювала з нею. І така ось ситуація. Причому корінчики, не знаю, видно буде, не видно. Ось такі ось гарненькі корінчики. Бачите, білесенькі, саме освоїла горшечок, цей 1,5 літри. Дуже-дуже шкода, ну, але що поробиш, таке життя. Добре, хоч вчасно помітила, можу хоча б живці зараз врятувати з неї, з надією, що вони вкоріняться. На цьому буду завершувати. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої Viber-спільноти, де ми з дівчатками спілкуємося між собою, а також я продаю іноді надлишки своїх рослинок. Гарного дня! Бувайте!